Так, розповім трішки по характеристиках. Ну, приблизних. Я знаю одне, що оцей двигун видає 3300 Вт. Ну, це як вказано в паспорті його. Цей двигун у нас без будь-яких розпізнавальних знаків. От, тому це все визначалося методом замірювання току на фазі. Замірював розміри вала. Там дивився, що потрібно ще поміряти розміри між отворами на лапах. Ну, приблизно кіловат, кіловат 100. От такий десь це електродвигун. На нього я перша спроба була конденсатори на кожну фазу по 10 мікрофарад. Трішечки не вистачало, було 47 Гц. От, і я понапаював, отже, оці великі по 8 мікрофарад, а ці по 3, 3, 3,8 видно, так? 3,8 мікрофарад, 400 вольт, а ці по 1000 вольт. Тобто загалом вийшло майже 12 мікрофарад на фазу. Отак от воно. Тут кріплення я зробив всіма болтиками. Так буде міцніше і надійніше. Ну, подоварював на швидкоруч все, тому що хотілося дуже швидко зробити. Кріплення до станини через резинові такі проставочки, теж на два болти. <laughs> Розібрав дитячий самокат. Зараз, зараз покажу. Дитячий самокат розібрав. Ну, поломаний, звичайно, що поломаний вже. От, звідтіля забрав два колеса. І спереду зробив ще отаку от проставочку, теж резову. Він тоді доволі нормально не вібрує. Ну, стоїть на місці, нікуди не їздить. Отак от воно все вийшло.
Теж починав робити, не знав, чи вийде, чи не вийде. Я боюсь тільки його підключати до електрокотла. Ну як електро, він газовий, але з елементами електрики. Насос, я розумію, що він потягне. Є плата розжига. От, я єдине, за що це за неї хвилююся, щоб вона не згоріла. Буде дуже дорогий генератор вийде мені. Ну, все ж таки час дойде до того, що прийдеться спробувати підключити і котел. А там вже як буде. Зніму, звичайно, зніму цей момент на відео. Таке от воно в мене вийшло. Це наші випробування. Ну, приблизно 5-7 грам за хвилину. От, далі підрахуємо, що у нас виходить. Це на холостих обертах, ніякої нагрузки немає.